Для розумних і кмітливих пропоную вікторину. Зима. Зміни в живій і неживій природі. Чому ялини і сосни взимку зелені? Бо ніколи не скидають свого листя, бо листочки хвоїнки опадають поступово, або не знаю. Бо листочки хвоїнки опадають поступово. Далі. Як можна розбудити гілочку від сну? Поставити банку з водою у теплій кімнаті? Доторкнутися до неї і зігріти у своїх руках? Або полити гілочку водою? Поставити банку з водою у теплій кімнаті. Далі. Яка тварина не залягає в зимову сплячку? Заєць, ведмідь, їжак. Правильно, заєць. Наступна. Яких комах можна побачити взимку? Метеликів, мурашок, мух. Ніяких. Правильно. Далі. Для чого будувати годівнички для птахів? Щоб врятувати їх від голоду? Щоб врятувати їх від холоду? Або щоб упіймати їх? Щоб врятувати їх від голоду. Наступна. Взимку на вулиці холодно, тому що сонце в полудень стоїть високо, сонце в полудень стоїть низько. Висота сонця не змінюється протягом року.
Сонце в полудень стоїть низько. Далі. Сніжинка або бурулька, коли з'явиться в теплому приміщенні, не змінить своєї форми, перетвориться на воду або зовсім зникне. Перетвориться на воду. Далі. Взимку часто падає сніг, дощ, град. Правильно, взимку часто падає сніг. Наступне. Здоров'я взимку зміцнює ігри в теплій кімнаті, перегляд телепередач в затишному приміщенні або катання на лижах, ковзанах, санчатах, праця на повітрі. Катання на лижах, ковзанах, санчатах. Далі. Рослини взимку ростуть, не ростуть. Все залежить від конкретної рослини. Все залежить від конкретної рослини. І останнє. Зима приходить на зміну весні, літу або осені. Правильно, зима приходить на зміну осені. Ви, діти, молодці! Дякую вам за роботу!